В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску на честь 211-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка в Ізмаїлі відбувся мітинг та церемонія покладання квітів. 6 березня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової була відкрита традиційна весняна виставка «Краса створена жінкою». В рамках реалізації транскордонного проєкту в Ізмаїлі продовжують встановлювати камери відеоспостереження. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 10 березня орієнтовно такі: 886 тисяч 320 осіб особового складу, 10 тисяч 292 танки, 21 тисяча 400 одиниць бойових броньованих машин, 24 тисячі 271 артилерійська система, 1311 реактивних систем залпового вогню, 1102 засоби протиповітряної оборони, 370 літаків, 331 гелікоптер, 28 тисяч 603 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3120 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 40 тисяч 71 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 3773 одиниці спеціальної техніки. До 211-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка в Ізмаїлі відбувся мітинг та церемонія покладання квітів. У заході взяли участь перші особи міста та району, депутати міської ради, керівники установ та підприємств, військовослужбовці та місцеві мешканці. Докладніше дивіться у репортажі.
З нагоди 211-ї річниці від дня народження видатного культурного та громадського діяча Тараса Шевченка в Ізмаїлі відбувся мітинг і церемонія покладання квітів. У заході взяли участь перші особи міста та району, депутати міської ради, представники військових структур, правоохоронці, працівники бюджетних установ міста та місцеві жителі.
Є дні, що минають непомітно і зникають без сліду, нічого не залишають по собі, нічого не знаменують собою. Але є день, що ніколи не минає, що завжди з нами. Україна у долі своїй має такий день – 9 березня. День, який явив світові Шевченка, великого сина великого народу.
Доля великого кобзаря трагічна та велична водночас. Проте він став символом боротьби багатьох поколінь українців за волю та незалежність.
Кріпак і син кріпаків, сирота з малих літ, він мав стати представником другого ешелону інтелігенції, але відчув поклик рідної крові. За це був суворо покараний російським царатом, що ненавидів все українське.
Втім, слово Шевченка не загинуло, а сам він став символом боротьби багатьох поколінь українців за волю та незалежність.
В умовах повномасштабного вторгнення саме волю та незалежність самовіддано виборюють сили безпеки та оборони України. Минають роки, але слово Шевченка живе і вічне.
Сьогодні, коли на нашу квітучу, вільну, незалежну, багату, спроможну, самостійну державу вкотре напав російський ворог, українці не тільки караються, мучаться, але стійко борються і не каються, даючи геройський відсіч окупантам та боронять власну землю.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, хто загинув за Україну. Кобзар завжди буде символом боротьби українців за свою державність, бо у своїх творах залишив нащадкам важливі дороговкази, що надихають та допомагають боротися за Україну. В знак подяки присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника великому кобзарю та невтомному борцю за свободу України. Слово Шевченка у серцях мільйонів громадян України, які відчувають себе одним народом із правом бути вільними, правом обирати майбутнє, почуттям власної гідності і правом жити у власній державі. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
На Одещині прикордонники виявили браконьєра з уловом на майже 8,5 мільйонів гривень. Місцевий житель здійснював вилов водних живих біоресурсів забороненими засобами лову. Інцидент стався на околиці села Лиман в акваторії озера Дженшейське. На момент викриття рибалка встиг наловити 100 кілограм рибин різних порід – сазан, окунь та судак. За попередніми підрахунками, загальна сума завданих збитків державі становить майже 8,5 мільйонів гривень. Човен, знаряддя лову та водні біоресурси вилучили встановленим порядком до рішення суду. У діях чоловіка вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею 249 Кримінального кодексу України – незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом. 6 березня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося урочисте відкриття традиційної весняної виставки «Краса створена жінкою», яка кожного року дивує відкриттям нових імен, різноманіттям технік та рівнем професіоналізму учасниць. На вернісажі представлено 600 робіт понад 80 учасниць з різних міст України. Подробиці про це дивіться далі. 6 березня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової була відкрита традиційна весняна виставка «Краса створена жінкою», яка кожного року дивує відкриттям нових імен, різноманіттям технік та рівнем професіоналізму учасниць. Офіційно відкрила виставку директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Сьогоднішня виставка «Краса створена жінкою».
Цієї виставки виконується у цьому році 29 років. 29 років поспіль, кожен рік у залах Ізмаїльської картинної галереї, у нашому музеї відкривається виставка, яка присвячена жіночій творчості.
Українська жінка – це гордість, сила і яскравий приклад для наслідування майбутнім поколінням. Такий провідний мотив виставки.
Сьогоднішня виставка дуже яскраво демонструє, що попри те, що дівчата вміють в родину, вміють в дітей, вміють в кар'єру, вони вміють в мистецтво. Щира вдячність кожній жінці, яка долучилася до того, щоб цей світ став кращим.
На вернісажі представлено 600 робіт, понад 80 учасниць. Це живопис, графіка, декоративно-прикладне мистецтво. Свої роботи представили художниці й майстрині з різних міст України – Ізмаїл, Арциз, Кілія, Рені, Чернівці, а також майстрині зі Львівської, Миколаївської та Херсонської областей.
Весняна виставка «Краса створена жінкою» – це особливе явище на початку весни у світі мистецтва. Чому? Тому що дуже багато творчих людей, дуже багато творчих жінок і відомих майстрів, відомих художниць, які беруть участь у цій виставці. Вже 29 років поспіль. У наступному році ми будемо відмічати 30-річчя цього проєкту, цього вернісажу.
Художниці й майстрині продовжують творити, допомагати українським військовим та надихати своєю вірою та надією.
Зараз цей культурний фронт тримають жінки тут, у залах Ізмаїльської картинної галереї, тому що дуже багато робіт, які присвячені сьогоденню і таким жахливим подіям, які відбуваються і зараз.
Багато робіт присвячено природі південного регіону. Жанр натюрморту втілений у весняних квіткових композиціях. З високою майстерністю та глибоким психологізмом виконані портретні роботи, а також широко представлені узагальнено символічні жіночі образи.
Мы видим сейчас вокруг нас весна, которая тоже похожа на девушку. Сегодня она прямо весна, которая уже почти лето, распускаются цветы. И в этот день мы рады видеть наших женщин в их произведениях, в их творчестве.
Бажаю вам натхнення. Нехай весна дарує вам нові креативні ідеї. Нехай ваша творчість радує не тільки вас, а й ваше оточення, радує людей. Зі святом вас!
Художниці надихаються силою та незламністю української жінки, її мудрістю та красою.
Люблю малювати жіночі, саме жіночі образи. Також я вивчаю жіночність, таку душу, Нашої жінки. Жінка, вона, незважаючи на всі ці наші такі важкі часи, вона завжди знайде в собі сили створювати щось таке гарне, побачити ось цю красу.
Виставка «Краса створена жінкою» відкриває нові імена талановитих художниць, які вражають оригінальністю та самобутністю своєї творчості.
Змалку це був мій перший музей мистецтва, тому що десь у третьому класі я сюди попала, і для мене це було таке натхнення. Перша виставка була в Києві. Я навіть ніколи не думала, що я сюди повернуся взагалі і що тут буде моя виставка. Але таке життя мене надихає, мене надихають жінки, і це можна побачити в моїх картинах. Мене надихає взагалі все, музика, квіти, природа, надихає сила волі і надихають наші люди. Тому я тут і ділюся з вами.
Я дуже вражена цією виставкою «Краса створена жінкою». Усі роботи дуже талановиті, яскраві та цікаві. Деякі роботи мене дуже вразили, я нікого раніше такого не бачила. Та для мене також велика честь приймати участь у цій виставці.
Молоді студенти образотворчого відділення Ізмаїльського державного гуманітарного університету також долучилися до арт-проєкту та представили свої роботи. Багато творчих колективів Ізмаїла взяли участь у вернісажі. Це і спілка художників Ізмаїла, міські клуби «Фантазія», «Мисткиня», студія рукоділля Ізмаїльського територіального центру, студія «Лайф Арт», а також студія школи ліплення «Арт-студіо».
Бажаю вам бути щасливими, щасливими вдома, зі своєю сім'єю і наодинці, щасливими в роботі, щасливими в мистецтві.
Я хочу, чтобы у всех было такое вот настроение и всегда мысль, что всегда будет праздник, всегда будет возможность поделиться своим счастьем, своей радостью и своим творчеством.
Різноманіття видів народних промислів на виставці «Краса створена жінкою», серед яких вишивки, ляльки-мотанки, прикраси з різних матеріалів, килими, іграшки ручної роботи тощо підкреслює багатство та неповторність українського мистецтва.
Хочу вас привітати, щоб ви квітли, щоб ви процвітали, щоб радували новими якимись шедеврами, картинами, витворами своїми.
Я всіх вітаю з весною, щоб весна була у серці, в душі і поряд з нами.
Це поклик душі, і він почався в армії. Саме цікаве і саме страшне, що там у нас було доба через добу. Добу ти відслуговуєш, доба в тебе є вільна. І кожен якийсь творчу. Я в Покровську почала, ні. Перша моя робота почалась в Маріуполі. Я цілий рік робила Це діамантову вишивку. Кожну роботу я робила для когось. Тобто я з думкою про те, що я подарую цю роботу. І в мене залишились тільки ті, які висять у мене на стінках, і я кожен раз їх доробляю.
Доповнив захід та створив особливо теплу атмосферу виступ музичного колективу під керівництвом Ігора Ботнаренко, під час якого пролунали відомі українські мелодії та пісні.
Мати стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Але наш теплий листопад, наш шалений листопад лишив тебе саму, тільки тебе одну.
Слова благодарности за то, что позволили, пригласили принять участие в этом празднике. Вот. Второе, очень хочется пожелать женщинам всегда быть здоровыми, жить как можно дольше и быть любимыми и желанными в своих семьях. Вот. Ну и мира. Очень хочется мира.
Відвідувачі заходу були у захваті від чудової організації, різноманіття творів та музичних виступів.
Хотілося б подякувати організаторам цієї вистави. Багато здоров'я, творчого натхнення. І шана від усіх, хто побував на цій виставі та побачив, які талановиті в нас жінки.
Рада завітати сьогодні до картинної галереї на відкриття виставки «Краса створена жінкою». Я вражена, така велика кількість прекрасних робіт, які створили наші жінки нашого Ізмаїлу, а також запрошені гості. Я бажаю всім наснаги, творчості, втілення бажань та мрій. Хай натхнення і краса завжди будуть з нами, жінками. Всього найкращого.
Очень работы все вау, просто вау. Каждая работа уникальна своим каким-то такой душой, душа там есть. Каждая работа имеет душу. Большая благодарность вам и организаторам этой всей выставки, что даете возможность такую женщинам показать, проявить свои работы и показать людям, всему миру, рассказать про себя.
Відкриття виставки «Краса створена жінкою» стало яскравою подією в культурному житті міста та регіону, адже мистецтво об'єднало усіх присутніх. Живописні полотна, предмети декоративно-прикладного мистецтва вселили віру та надію у світле майбутнє.
Жінки України, вони незламні, вони волелюбні, вони красиві, вони скарб нашої країни. І я дуже бажаю всім щастя, Миру, злагоди і нехай мрії здійсняться обов'язково.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. В рамках реалізації транскордонного проєкту між Ізмаїльською міською радою, Головним управлінням Національної поліції в Одеській області та румунськими партнерами з міста Тульча в Ізмаїлі продовжують встановлювати камери відеоспостереження. Про мету проєкту та особливості системи відеоспостереження ми поспілкувалися із заступником міського голови Сергієм Лузановим. Докладніше дивіться далі. Кілька років тому розпочалася реалізація транскордонного проєкту CBS Safety між Ізмаїльською міською радою, Головним управлінням Національної поліції в Одеській області та румунськими партнерами з міста Тульча. В рамках проєкту в Ізмаїлі продовжили встановлювати камери відеоспостереження, яких в місті вже було понад 60, а встановили ще більше 30 камер. Наразі їх близько сотні.
Під час проекту ми продовжили процес встановлення камер сучасної системи відеоспостереження в нашому місті для того, щоб забезпечити певні безпекові заходи і оперативне реагування на різні випадки.
В рамках проєкту був створений центр громадської безпеки. В будівлі зробили капітальний ремонт та обладнали сучасним технічним оснащенням.
Було змінено практично все. Сюди було змонтовано серверну, сюди було змонтовано відеостіну. Ми це зможемо побачити. Встановлено додаткове обладнання, необхідне для функціонування цього центру. І, власне, створено сам центр громадської безпеки, який на сьогодні має спеціалістів, які чергують і в режимі реального часу бачать, що відбувається на наших вулицях, що відбувається в певних районах міста, для того, щоб оперативно можна було реагувати на будь-які нештатні ситуації.
Для безпеки та оперативного реагування камери були встановлені на в'їздах до міста, на найбільш напружених перехрестях, в місцях масового скупчення людей. Сучасна система відеоспостереження працює на базі ліцензійного програмного забезпечення для якісної роботи та своєчасного оновлення. Камери працюють в реальному часі з подальшою архівацією. Вони можуть фіксувати порушення у нічний час доби та розпізнавати номери автомобілів та облич.
Завдяки реалізації цього проекту разом з нашими партнерами ми отримали систему, яка дозволяє вирішувати комплекс питань як безпекових, так і моніторингових, для того, щоб розуміти, що відбувається в місті. А далі продовжується взаємодія вже з правоохоронними органами для того, щоб вчасно реагувати на певні там або загрози, або протиправні дії, які можуть виникати.
Така вдосконалена взаємодія між Ізмаїльською міською радою та органами правопорядку спрямована на те, щоб місто ставало ще більш комфортним, зручним та безпечним для мешканців. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 10 копійок, продати за 41 гривню 65 копійок. Євро купівля 44 гривні 30 копійок, продаж 44 гривні 95 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується невелика хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла, вдень 18-20. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків 3-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів, вдень 11-13 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.